Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який лютий збір для воїнів нині важливо підтримати та чим відзначилися новояворівські флорболісти? З вами Марія Канцелярист, підбиваємо підсумки дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. сто мільйонів тонн вантажів перевезено за півтора року роботи українського морського коридору. Про це звітує президент України Володимир Зеленський. За його словами, п'ятдесят три країни світу в Азії, Африці, Європі та Америці охопив цей експорт. А Литва передала Україні запасні частини для бронетранспортерів, а ще вантажівки. Про це повідомило Міноборони Литви. Відомо, що вантаж, призначений для українських військових, прибув до України в середині тижня.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Команда «Yantarne.FM» підтримує лютий збір на ремонт машин. Бійцям сто восьмої бригади тероборони потрібна допомога з оплатою ремонту. Йдеться про сто п'ятдесят тисяч гривень. Номер картки в наших соцмережах. Донатьте і наближайте нашу перемогу. У Новояворівському краєзнавчому музеї відбулася зустріч із родинами загиблих захисників. Тут порушили низку важливих питань, зокрема благоустрій місць поховань, висадку дерев та оновлення іменних таблиць на алеї пам'яті. Також йшлося про отримання пільг і заплановані заходи для вшанування пам'яті героїв. У Новояворівській міській раді розповіли, як українські захисники підкорили найвищу вершину Африки – Кіліманджаро. Адже серед п'яти українських ветеранів, які пройшли через поранення та ампутацію, новояворівчанин Михайло Матвіїв, боєць Центру спецпризначення Нацгвардії «Омега», в грудні двадцять третього року отримав тяжке поранення. Унікальне сходження стало символом віри у власні сили. Для працівників Яворівської районної державної адміністрації відбувся тренінг на тему оцінювання корупційних ризиків і підготовка заходів впливу на них. Учасники аналізували нормативно-правову базу та окреслили завдання посадових осіб.
У громаді організували кулінарний майстер-клас для родин загиблих захисників нашої громади. Провела його майстриня Ірина Дацько, вимушена переселенка із Дніпропетровщини. Вона військова і дружина військового, мама трьох дітей, яка з кулінарією пов'язала і власну справу.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Важлива подія за плечима новояворівських флорболістів. Вони в складі збірної України категорії Ю дев'ятнадцять. Йдеться про кваліфікацію на чемпіонат світу. Змагання відбувалися в Італії від двадцять дев'ятого січня до другого лютого. Тут Святослав Кравець став найкращим гравцем збірної. А ще на заході громаду представляли гравець Назарій Бобко та воротар Олександр Горін. Крім того, долучився до проєкту і Андрій Голіней в ролі тренера воротарів збірної. І про погоду на вихідних в області мінлива хмарність. Температура вдень плюс два градуси, уночі мінус чотири, вітер чотири-п'ять метрів на секунду без опадів. І це все про основне наразі. Бажаю вам якнайресурсніших вихідних, які обов'язково прикрасить музика від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.